Neumateria у нас саунд-продюсер, дуже перспективний діджей, він арт-директор Full Bar, дуже часто грає лайвом, що не дуже часто зустрічається. До речі, що таке ось грати лайвом? Можеш розповісти тим, хто не розуміє?
Ну, в першу чергу, слово live означає, коли ти граєш музику не на діджей-обладнанні, як такому. Тобто, як діджеї грають, є мікшерний пульт, дві деки, два програвачі.
Не на контролері просто.
Вставляється флешка і грається повний суцільний трек, зводиться один з одним і все. І це виходить діджей-виступ. Live – це коли ти береш частинку своєї студії, де ти робиш музику. Є в комп'ютері програма, в якій ти можеш створювати музику. Коли ти приносиш цю програму на stage, ставиш додатково синтезатори, драм-машини і створюєш музику тут і зараз, беручи різні якісь частинки своєї музики, яку ти написав. Це називається live-виступ, живий, як живий звук, як вживу.
Тобто ти створюєш у той момент, коли граєш. Тобто це improvise з якоїсь точки зору.
Так. Так, це називається live set, так.
Так.
А є ще одне поняття, яке називається гібридний сет. Про нього дуже важливо сказати. Це коли ти береш кусочки вже готової музики, але поверх неї завжди щось додаєш.
Угу.
Я більше граю по типу, от, ну, якщо говорити з точки зору правильних термінів, то я більше граю гібридний live set. Так. Тобто це коли я можу на синтезаторі щось награти, коли я можу драм-партії змінити, коли я можу змінити аранжування, вимкнути, наприклад, драм-партію, щоб послухати просто мелодію, щоб люди покайфували. Зробити самому якийсь виріст, build-up.
Угу.
Зробити в місцях, де, наприклад, в оригінальному треку немає паузи, а там я її можу зробити, бо я так відчуваю зараз.
Так.
Це називається живий виступ, це називається live або гібридний live set.
Кльово. У нас Костя ще створює такі відеозаписи, які називаються Full Room проект.
Так.
Розкажи, що це воно таке.
Це YouTube проект.
Угу.
YouTube проект я в 21-му році, так, осінню. Я дуже надихнувся Boiler Room, я завжди його дивився. Boiler Room – це топ.
Хто не дивився Boiler Room?
Та всі дивились Boiler Room. І там ну, концепція того, як вони роблять вечірки, що там відбувається, плюс ще відео, які є серія відео People of Boiler Room, просто вирішив показувати наших українських артистів, своїх друзів, саунд-продюсерів, хто також пише музику, хто малопомітний, щоб їх трошечки там показати, що дивіться, вони можуть нормально роздавати. І я по типу у фулбарі ми зробили додаткову кімнату, і ця додаткова кімната, це була розширена кімната, як, грубо кажучи, поки вона була на стадії ремонту і будівництва, я там зробив перший свій full room.
Да. Кайф.
Це був прикольний такий ламповий івентик, а потім другий пішов за цим в самому ж фулбарі, потім третій івент я вже провів разом з артистами Монастетік.
Угу.
І отак потихеньку рухаюсь. Зараз поки на паузі, я рік займаюся просто більше іншою роботою. Там я більше пишу музику, більше займаюся саме арт-роботою в фулбарі, намагаюся якось трошки в цьому, ну, акцент дати на свою основну роботу. Тому full room трішки на паузі, але, ну, це буде продовжуватися. Я буду далі знімати, буду далі масштабувати це. Ну, мені цей концепт подобається, це все трушно, якісно знімаємо, якісь цікаві виступи.
Так.
До речі, коли в мене виступав на другому full room Інді Елефант та дівчинка-українка, саунд-продюсерка Magic Made by Air. Вона особисто написала 12 треків, годинний сет для цього івенту.
У нас є такі люди, які можуть так швидко написати треки.
Ну, вона писала десь місяці 3-4, але, ну, вона написала прям ексклюзив.
Місяць.
У мене було 12 треків, а так людина грає, ти прикинь, ти не можеш не зашазамить, не можеш ніде знайти, вони не підписані.
Unreleased.
Але вже потім через ось півроку, рік проходить, там вже 2 роки пройшло, вона більшість цих треків підписала на різних лейблах. І це виходить, коли в той момент ми віддавали з full room концепцію якоїсь ексклюзивності. Я там грав з драмкою, наприклад, був якийсь там свій сет, я там мешапи якісь придумував. Ми грали з Женєю Латишевим разом, B2B. Це було дуже, дуже все концептуально в плані музики, дуже продумано. Ми хотіли дати щось таке, прям таке, що ніхто не дає.
Вау.
Знаєш, не просто відіграли, а от прям щось придумали, прикольне, якісь мешапи, якісь там live-перформанси і все.
Ну,
Тому так.
головне відрізнятися. Взагалі, мій канал називається Be Yourself. Мені дуже подобається, що Костя грає, ну, робить щось креативне, чого раніше не було зроблено, чи чим він надихається на Западі, ну, Boiler Room, так, і що він інтегрує і пробує зробити в Україні.
Хе-хе.
Тобто, я так розумію, що надихаєшся ти здебільшого тим, що робить Circles, то, що робить Boiler Room і так далі.
Ну, все вірно кажеш. Я багато чого роблю в своїй музиці, в своїй роботі, надихаючись роботою професіоналів. Я вивчаю, як вони роблять. Дивлюся, аналізую наш ринок, теж дивлюся, як хто робить. Там намагаюся Знайти якісь точки, які не задіяні, типа, і в них трошечки натиснути, спробувати, піде, не піде. Типа, ну, це не той факт, що там от прям ти зробив і все, і воно пішло. Ні.
Угу.
Типа, все адаптовано до нашого ринку шляхом спроб
Угу. І помилок.
і помилок.
<laughs>
Так, куча помилок, дійсно, там, ну, типу, ти дивишся, оце не йде, все, роблю щось інше. Там, і отак рухаєшся.
Ти сказав, що мені дуже сильно сподобалося, що ти знаходиш не дуже популярних артистів, але дуже талановитих.
Угу.
І даєш їм можливість. Можливо, щось в цьому є з твоєї особистої історії, чому ти так робиш? Тобто, звідки взагалі це взялося, це прагнення? Тому що ти мені колись казав, ми з Костею знайомі, якийсь там рік чи півтори, він мені казав, що він якраз шукає тих, хто сам пише музику. Ну, тобто, я вам скажу так, навіть я граю, просто можу зводити музику, але ось писати – це бляха-муха круто.
Так.
Тобто, розкажи мені на цьому фронті, як ти чим надихався і як у тебе зараз це було?
Ну, моя історія почалась в першу чергу з того, що я в 16-му році полетів в фестиваль Jam Fest в Грузії, там надихнувся музикою і почав далі жити з музикою. Ну, щось робити, збирати студію там і так далі, будував себе.
Угу.
І в 18-му році я написав перший альбом свій. У мене було 12 там треків, я їх прям гарно зробив з цього якийсь там, ну, гарний продукт. І такий думаю, ну, треба це показувати людям. Що треба зробити? Треба навчитись діджеїти. Я ж не був діджеєм. Я спочатку...
Ти на той момент вже зрозумів, хто твоя рольова модель? Хтось, хто тобі більше всього сподобався з продюсерів світових?
Це завжди був Стефан Бодзін, це завжди були Вуйорк, це завжди був Нільс Фрам, да, наші на українці, так.
Угу. Угу. Вуйорк наші хлопці. <laughs>
Це була мелодична музика, я дуже-дуже це все любив і люблю до сих пір. Виходить як? Я написав музику, але діджеїти не вмів. Пішов, навчився діджеїти сам.
Тобто ти спочатку став продюсером, тому що наш спільний друг, наприклад, Олег Філмер, у нього навпаки було.
Просто. Спочатку я писав музику, да.
І я думав, що так більше трапляється, коли ти спочатку діджеїш, а потім вчишся грати. По-різному буває.
Я сидів, вчив аблік, типу, просто Аблетон, Аблік, Аблетон.
Як програма ще раз?
Я сидів, вчив Аблетон, там намагався щось написати, написав щось, щось вийшло, якась музика, там, яку я міг на той момент створити.
Чисто по YouTube тренінгам.
Так, все вірно. У мене, типу, з інглішем більш-менш було, я розумів, там, ну, про що йде мова. Потім іду у 18-му році, вивчаюся навчаюся діджеїти.
Угу.
І я починаю там стукати в всі двері в Києві, ну, давайте я там пограю, пліз.
Тобто 3 роки пройшло, ти 3 роки вчився.
Так.
Блін, чувак, це круто.
І
Не лізь, поки не почував себе комфортно у цьому.
хоч прикол, це мій бутлег грає зараз на Above and Beyond.
Давай. Твій трек.
Да.
Ну, це бутлег.
Ось прямо зараз. Що таке бутлег?
Це неофіційний ремікс.
Не ремікс?
Коротше, слово бутлег раніше обозначалось як піратський ремікс.
Неофіційний ремікс прямо зараз грає.
Ти береш частину треку офіційно випущеного, бо ти не можеш взяти там кусочки його. Щось там з ним змінюєш і по типу за рахунок.
А це легально? Та людина, вона у тебе дозвіл брала?
Ні.
<laughs> І ти не брав.
Я не брав дозвіл.
Ну, добре.
Ну, я не монетизую, тому все ок. Це просто для себе я написав. Це як кавер, считай. Ну, бутлег — це як кавер. Тобто ти можеш по законам авторського права використовувати в некомерційних цілях.
Добре.
От, і все. І потім, ну, я коли стукав у двері, нічого вообще, ну, баста. Я ніде не зміг пограти. Почав грати в ресторані, в якому я працював офіціантом. В ресторані «Барви».
Офігеть.
Перших три дати я там стояв, типу, по вечорам.
Ти був офіціантом у барах?
Так.
Нічого собі.
І там і грав, бо ти кум, брат, сват, ну, кажу, ну ти в наш фіц, ну вставай, поіграєш. <laughs> Ну і я, понятне діло, там грав, там якийсь період, потім відкрився в 12-му фулбар, я, понятне діло, там трішки пограв. І все, і виходить, ніде я не міг приткнутися. А коли після повномасштабного я почав працювати в фулбарі арт-директором, при тому, що я напросився, стоїть пустий заклад, кажу, давайте щось зроблю.
Саша, привіт. Саша адміністратор.
Саші Грязєву вітання, друже, привіт. Я кажу, давайте я щось буду робити, ну, все одно там треба щось, якісь, може, там донати зберемо, давайте там, ну, хай індустрія живе. Ну, ми, все, що ми вміємо робити зараз, ну, ось, я був офіціантом, розносив їжу і вмію писати музику. Типа, ну, я хоч хотів хоч щось зробити. Ну, типу, хлопцям робота є. Ми почали там трохи робити івенти, збирати кошти на ЗСУ, там, своїм знайомим, у мене багато знайомих в ЗСУ, там постійно тачки, впівдрони треба. Коротше, запитів багато. Ну і почали працювати. І отак потихеньку-потихеньку я вчився працювати арт-директором. За 3 роки я зараз фулбар, ну, це для мене це культове місце, як і для багатьох.
А розкажи мені про бізнес-результати. Можеш якісь метрики?
Та топ, топ, все топ.
То просто биток завжди є люди. П'ятниця, субота завжди люди.
На ту пропускну кількість, як може отримати фулбар, завжди є люди. У фулбара завжди є
А не боїтеся літа, теплого сезону?
Та в нас в 22-му вообще біток був постійно, бо дощі. А 23-й вже менше людей, понятне діло, бо, ну, конкуренція з'явилась, багато хто повідкривався.
Ну, багато барів зрозуміли, що українська публіка все більше починає слухати мелодійне техно, так?
Зараз
І просто сидіти там.
так, це був попит.
Ну, тобто це стала музика, яку зараз в Києві дуже багато там. Ти просто чуєш як бекграунд. Бао, там, ну, дуже багато там усі.
Та, ну, це просто жанр, який, типу, вистрелював для всіх, і гості приходили, слухали, їм це подобалось. І при тому, що, дивися, я тестив різні жанри. У нас є багато хаус-артистів. Я люблю хаус-музику, я люблю deep house, nu-disco музику.
Так, ти deep також любиш.
Я багато жанрів знаю, вмію грати їх, і в мене багато є досвіду в цих жанрах, і багато, ну, знань. Я сижу і такий думаю, ну не можеш бути тільки melodic techno, давай спробуємо там попсову тусу. Зробили попсову тусу, ну, завжди попса працює, окей. Зробили R&B тусу, ну так собі. Зробили хаус тусу, люди не розуміють. Поставив вініли, взагалі нікого. І, ну, це такий ринок, він був пустий, типа, ну, війна, ну що ти зробиш? Ну, типа, люди приходили, любили саме melodic techno, бо там воно було на слуху. Все. І так далі зараз продовжимо, але, ну, все одно я там трошки стараюся прогинати.
І прогресів є, і deep. Взагалі у Кості є дуже круті треки. Квітка, Тиша, так?
Ні, квітка ні, тиша, тиша, тиша.
Тиша, а перший... А, Тиша, вибачай.
Тиша. Тиша українська, да. Там у мене там тиша.
З українським вокалом в тебе ще буде?
Ні, тільки тиша.
Тиша, така моя, така тендітна.
Ти не працюєш зараз над багато?
Багато працює, є, буде. Просто, ну, я шукаю.
Дай якийсь ексклюзив. <laughs>
Є ексклюзиви, є багато
Ми зможемо ось зараз включити якийсь ексклюзив, який ти мене скинеш, я його шматочок включу.
з українською мовою.
Ні, з любої, будь-який трек.
Так, звісно, звісно.
Друзі, <laughs> щось зараз включимо щось.
Так, слухайте. Так. Сьогодні буде. Да.
Щось зараз включимо, який трек ти мені скинеш.
Та я не знаю, я можу завтра прийти додому, написати щось нове.
Тобто треків так багато, що навіть не може людина вибрати зараз.
Так, в чому прикол? В чому прикол? Я можу прийти додому, я сьогодні виступлю, я прийду додому, завтра неділя, я собі неділю там виділяю як вихідний день, я собі можу сісти, написати щось нове і тобі це скину.
Ну, друже, я все-таки хочу щось таке з заявкою на хіт.
Це буде свіжак.
Розумієш?
У мене всі такі.
Всі такі <laughs>
Нормально, жартую.
сором'язливий хлопець.
Та ладно, нормально, нормально, нормально.
Ну, слухай, взагалі, як на конвеєрі, я завжди пам'ятаю, штампував Бреча. Тобто він, як я пам'ятаю, я в Ібіцу до Одеси нас їздив, і чувак кожен рік, кожне літо у нього просто, ну, усі треки, повний сет — це його треки, і тупо все нове. Тобто чувак їх лупашив, і, ну, я не можу сказати, що все супер, ну, на мій особистий смак, але більшість.
В чому секрет? В чому ось, коли, на якому етапі? Розкажи мені, що для тебе, що з твоєї точки зору може дати тобі вистрелити і стати діджеєм, саунд-продюсером міжнародного рівня?
Та схема стандартна. Як завжди, це підтримка, support великих артистів. Це перше. Щоб це було.
Щоб вони грали твої треки на своїх.
Ну, щоб да, ти був на слуху, щоб там в тебе було багато прослуховувань, щоб ти випускався на великих лейблах. Можна, звісно, і на своєму просто лейблі, можна DistroKid, є дистриб'ютор, випустився на DistroKid, в тебе там 10 мільйонів прослуховувань твого треку. Та ти вже популярний.
І пофіг, який лейбл.
Взагалі неважливо. Пол Калкебреннер спокійно все життя сам собі випускає музику, знявся в фільмі. Ну, можна як завгодно. Тут сама фішка в тому, як ти продаєш свою творчість. Я по пишу там музику, там ось у нас там і колабів багато, там і я випускаю, в принципі, там ту музику, яку я сам дуже люблю, а для мене це в першу чергу важливо. Я віддаю на лейбли, там дивлюся, промоушен слабенький. Типа, треба більше вкладати в музику, більше там писати якось, більше писати якісно, більше ризикувати писати щось таке, що не пише ніхто. Бо знову ж таки, ось тобі план дій. Є певні жанри, які там вони продаються. Афрохаус, melodic techno. Ти написав подібний саунд і такий, блін, щас вистрелю. А разом з тобою так само думають 2, там, 3 мільйони продюсерів в усьому світі.
Це життя.
Пишеш щось таке, типа, своє, нішеве, це ніхто не розуміє. Треба це запакувати, продати. Я зараз думаю про те, як запакувати і продати мою музику, бо я надихнувся більше душевною електронікою. Типа, мені подобається мелодичність, мені подобається, щоб воно і качало на танцполі, щоб от прямо, ну от, ти стоїш, танцюєш.
Тобі подобається Ten Walls, який буде сьогодні хедлайнером?
То звісно, я вже Бог знає скільки граю.
Тобто у нього вже дуже глибокі, драматичні ось ці треки такі. Тобто це, ну, це його дуже така особливість і крута. Тобто ти маєш на увазі, що якщо у тебе є хоробрість і ти з чимось таким специфічним, то це дуже потрібно вміти запакувати та презентувати.
Продати. То звісно.
Так.
Просто раніше Ten Walls, там, Бодзін, всі інші, вони, ну, це люди, в яких, ну, коротше, тоді в той момент синтезатори та взагалі в комп'ютерні програми, в яких писати музику, було дуже мало людей. Зараз подивись, в кожного є аблік ломаний, там, типа сів собі, семпл паки скачав, пресети скачав, ти вже написав трек.
Тоді такого не було. Понятне діло, ну, люди творили, писали те, що з чого було. І легко себе продавали, бо це був продукт, який вважався, блін, це щось нове, класне. А зараз, ну, скільки вже написаної музики зараз виходить, то тобі здивувати слухача дуже важко. Тому, да, дійсно, я думаю, що в мене може все вийти, коли я правильно запакую продукт, передам якусь свою ідею, яку я несу в люди. Я несу в першу чергу ідею, дійсно музики, яку можна слухати, яка надихає. Одне діло, да, ти постояв, поіграв там якийсь прайм-тайм, peak-time techno, melodic там, потанцювали, все клас, на телефони познімали на стейджі, забули вообще, де вони були, і ніколи не повернуться до цього відео. Ці люди просто далі продовжують своє життя, забувши, що вони отримали мега круті емоції на цьому івенті, бо вони з телефонів стояли, знімали. А я хочу зробити щось те, що людина прийде, просто послухає і скаже, я колись там був, і, блін, я це запам'ятав на все життя.
Ти хочеш, щоб хотілося відкласти телефон і просто проникнутися.
Ну да, ну, щоб ти поживи з часу, тут послухай, да.
Побудь у моменті. Це головна проблема людства зараз – невміння бути у моменті.
Так да.
Тому що всі, бляха, знімати на телефон – це що? Це перекласти момент на майбутнє. Коли ти його будеш передивлятися у квартирі чи у туалеті, ніж бути зараз у моменті і кайфувати.
Вот. Вот.
Це дуже круто.
Ну, я був на виступі Бодзіна в Чі, це був 19-й рік. У мене просто, я от так поклав телефон, я його відслухав, у мене нема відео.
Так.
Я навіть не можу в інсту скинути. На Сокорі в мене пару відосів було, але в мене сів телефон, коли він виступав. Але сам факт, ну, я просто стою, я його слухаю, в мене до цих пір в пам'яті всі його виступи. Я, ну, надихаюсь цим, мені це подобається. Кожна людина може так само переживати це, коли ти слухаєш музику, яка тобі допомагає от просто розслабитися, кайфанути, коли ти асоціюєш її зі своїми життєвими якимись емоціями.
Так.
Це ж завжди, завжди тебе супроводжує музика. Тобі погано, ти слухаєш музику.
Завжди. Це факт.
Тобі добре, ти сидиш, танцюєш під музику. Ну, по типу, вона завжди тут є. А коли ти, ну, не в музиці, а там в справах, в телефоні, там з ким спілкуєшся, ну, бля, ну, це, вибачай за матюки. <laughs>
Наостанок скажи, які партнерства ти б розглянув зараз, до чого готовий?
Типа, з ким би хотів би щось зробити?
Ким би готовий, в яких контекстах і так далі. Бізнес, музика і так далі.
Ну, по бізнес-контексти, то, ну, в мене і так зараз є партнерство там з Fullbar, ми працюємо, там багато хто до мене також звертається там з допомогою в івентах, там навчання ось новачків.
Угу. Можеш навчити.
Так, ну, тобто тут там робота несеться. В плані творчості, то це зараз я хочу звернути увагу на якраз тих ребят, яких недооцінили.
Слава Онен, Рома Креш, він же ритмограф. Я буду робити з ними колаборацію. Я хочу просто якось трошечки за рахунок своєї якоїсь уже медійності чуть-чуть, типа їх підтягнути, зробити якийсь якісний продукт, там протестити, спробувати його просунути, зробити от з ними колаборацію.
Угу. Круто, круто.
В майбутньому дуже б хотів, понятне діло, з багатьма артистами, які мені дуже подобаються. Там, ну, я б дійсно там при всій можливості зробив би багато колаборацій з тим же Ten Walls. Я б хотів би з Indie Elephant, з Купріт. Я б хотів би зробити колаборацію так само з Вуйор. Мені дуже подобається їх музика, вона мене дуже надихає. Мені подобається той же Бодзін. Але я розумію, що я з ним колабу не зроблю. Мені це буде, ну як, ну я сам пишу як Бодзін, считаю, ну не як він, а саме в його почерку, ну, бо я ним надихався. Мені б хотілося б от що, по типу, просто робити, бачити, як в моє життя приходять можливості зустрічі з тими людьми, з якими потенційно можеш щось зробити. Не завжди треба якась колаба з суперзіркою. Можна просто зробити з твоїм ближнім. Ось у тебе є близька людина, візьми з неї зроби. Просто сядьте, створіть щось адекватне з душі йдучи.
Якщо є талановиті молоді хлопці, дівчата, які зараз нас слухають, вони можуть тобі напряму кидати якісь свої драфти, як це, прев'юхи? Ти таке слухаєш?
Та можуть, та дійсно, ну, якщо
Це може ще дати можливість там пограти у фулбарі, так? Чи, можливо, з тобою ще.
завжди, завжди пограть. В більшості випадків я відмовляю, там, дійсно, там, я кажу чесно, як є, що, типа, sorry, там, я не можу колабу робити. Ну, я там, ну, ти тільки почав, да, там, хай пройде якийсь час, трошки там здобудь щось, все. Я ж так само отримував такі відмови.
Так. Це шлях, друзі.
Потім зараз я дійшов щось там, ну, показав, що я щось можу, да, там, що, ну, от я створив там трохи продукту, ви можете його вже пощупати, оцінити, зрозуміти, який я, що я пишу. І вже більше, типа, мені погоджуються, кажуть, да, дійсно, там, все ок, хорош, там, зробив роботу, давай там щось разом вже думати. Кажу, те ж саме, ну, новачки можуть бути, заходьте, заходьте в фулбар, приходьте до нас в гості.
Спочатку можна прийти просто послухати.
Так, послухайте і пишіть завжди, завжди, завжди стараюся всім відповідати.
Дуже дякую, друже.
Та тобі дякую, ти ж скільки всього також робиш. Дякую, що взяв інтерв'ю. Піду грати, побачимось.